Чи повинен ФОП-бухгалтер ставати на облік суб'єкту первинного фінансового моніторингу, якщо працює тільки з ФОПами? Дуже актуальне питання постає, чи потрібно ставити на облік суб'єкту первинного фінансового моніторингу? Далі буду скорочено Ес Пе Еф Ем. ФОПу-бухгалтеру, якщо він надає послуги виключно ФОПам, а не юрособам. Тож розглянемо та надам відповіді на це питання. Так, звісно, потрібно. Неважливо, кому ви надаєте послугу, ви є суб'єктом первинного фінансового моніторингу. До спеціального визначення Ес Пе Еф Ем Закон України від нуль шостого дванадцятого дев'ятнадцятого року за номером триста шістдесят один про запобігання та протидію легалізації, відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансуванню тероризму та фінансуванню розповсюдження збройної масового знищення. Далі закон триста шістдесят один. Не відносить, не відносить бухгалтерів або податкових консультантів, які працюють за трудовим договором. Вони не є Ес Пе Еф Ем, тобто не є суб'єктом первинного фінансового моніторингу щодо операцій свого роботодавця. Інша справа із ФОПами, які надають послуги з веденням обліку та або податкового консультування. Так, якщо юрособа вирішила користуватися послугами фахівців з бухобліку, зареєстрованого як підприємця, який проводить підприємницьку діяльність без створення юридичної особи. Суб'єкт первинного фінансового моніторингу є той, хто забезпечує ведення обліку юрособи замовника. Тоді саме такий підприємець має стати на облік у систему держмоніторингу з урахуванням вимог, порядку подання інформації для взяття на облік, зняття з обліку, поновлення на облік суб'єктів первинного фінансового моніторингу, реєстрації та подання суб'єктами первинного фінансового моніторингу Державній службі фінансового моніторингу інформації про фінансові операції, що підлягають фінансовому моніторингу, іншої інформації, що може бути пов'язана з легалізацією відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансування тероризму та фінансування розповсюдження збройної, збройної масового знищення, затвердженого постановою Кабміну від нуль дев'ятого нуль дев'ятого двадцятого року за номером вісімсот п'ятдесят.
Виконання вимог закону триста шістдесят один та виконання норми положення про здійснення фінансового моніторингу суб'єктами первинного фінансового моніторингу, державне регулювання і нагляд за діяльністю, який здійснює Міністерство фінансів України, затвердженого наказом Мінфіну від нуль сьомого нуль шостого двадцять четвертого року за номером двісті вісімдесят два. Такі самі вимоги має виконувати і суб'єкт підприємницької діяльності, самозайнята особа, які проводять діяльність у сфері бухгалтерського обліку та або аудиторської діяльності, коли опікуються бухобліком замовника на договірних засадах. Це частина, це частина четверта стаття восьма Закону України від шістнадцятого нуль сьомого дев'яносто дев'ятого року за номером дев'ятсот дев'яносто шість про бухгалтерський облік та фінансову звітність України.